Так, що, ну, друзі, знову ми разом. Щас ще. Ой. Проїдемося на велосипедику. А ну, куди ти? Короче. Как, нормально вам так видно? Подожди, це я вас, наверное, нормально. Вот так мороженко вчера подгребли, поняли? Сука. Фу. Я, в принципі, таких всяких цвітних морожен не люблю. Люблю просто пломбір білий. Ну, я думаю, з фісташками прикольно. Раз можно попробовать. Тем более по акции. Так, що у нас тут з доларами? Долари почем? Долари сорок сімдесят. Короче, туди-сюди мусолять його. Вчора був сорок вісімдесят, купівля. Кого цікаво. Продаж сорок один десять. Євро, конечно, стартануло нормально. сорок чотири десять, сорок чотири тридцять. Так, ну що, зараз зайду колбасню якусь куплю.
Так що вчора ліфт, конечно, нас подставив по полной программе. Завтра я на працю відроблю, потім намічається маленький бюджетний пікнічок. Короче, бюджетний пікнічок. А може, воскресенье, вона же неділя. Короче, можливо, в неділю получиться на третій пляж. Він же міський. Прорватися як-небудь, чи на вело, чи на машинки. Ох і припікає. Короче, доживем, посмотрим, да? Що вчора, короче, помідор не було, от этих розових по акції, що сьогодні нема, що то. Так, що у нас сирена починається, да? Прильотов куча, зальотов. Сейчас мы на мою парковочку станем. Все, есть такий контакт. Короче, двадцать процентов заряда. В любой момент ми можемо з вами потеряться, так що мирного неба вам. Гарного дня. Побачимося. Ну, ще я не простився повністю. Ми ще вроді не пікнуло. Ох, який же красив. Ух ти, ти. Молодець. А ну щас, копчонки може. У, хоче мене атакувати. Фінська. Яка вона вся блестящая. триста вісімдесят два. Пошуто. Пошуто. Київська. А можна цей кусочок фінської? Все, все, все. No, no. М, Карта. Дивіться на копченість.
Дякую. Сьогодні чітко сработало, прикиньте. Боже, вісімдесят сім гривень на цей кусочок. Как вам? Тоненький, маленький, худенький. Так, блядь. Вожу батарейку, щоб кинути в ящик, уже третій день. Поняли, батарейки. Є ящички стоять в магазинах, в домах, щоб туди батарейки просрачені скидувати. Так, що тут кінь? Заждався? Я быстро ж, да? Так, а ну-ка, друзі. нуль сім. Ой, там щось красненьке вже. Такі в пилючки чуть-чуть. Якби ж со шланга освіжить надо буде. На роботі. На роботі. Давайте со мною алейкою проїдетесь. Та вирублю вас і камеру. Подивіться, там я вчора на Супрунівці був, чуть-чуть з вами ж вас же воду з собою взяв покупатися. Вода тепла, така і не освіжився толком. Совсем, совсем тепла вода. Аж гаряча. Не знаю, чи вечірком ще випертися, розходить спину ту. Вообще хренове діло. Куди я хотів ще? Ще треба буде в хуторок ще заскочити, кое-що там докупити. Докупити.
Коротше, двори, дороги в дворах так і не поробили. Як були тут ями, так вони і осталися. Смотрите. В ту сторону, що е, в сторону сімей, ну, сімейної медицини, сімейного лікаря, коротше.